Глава сімнадцята. На захист дітей можна сказати, що вони зробили це ненавмисно. Чи то пак, зроблено воно було навмисно, але ж ніхто з них не вірив, що жаба влучить у ціль, так би мовити. Вони ніколи не влучають туди, куди ціляться, особливо жаба, наймолодший і найгірший гравець у цій недолугій команді. Виходить так, що банк, перебуваючи у ще гіршому, ніж звичайно, настрої, іде зі своїм білим псом через паркувальний майданчик у розпал тренування. Омар бачить, як вона заходить у піцерію, чи то продуктову лавку, чи то автомайстерню, чи що воно там таке. А через якийсь час виходить, несучи пакети, в одному з яких, схоже, шоколад, а в другому не інакше як пиво. Омар штовхає жабу ліктем у бік і питає: «Як думаєш, у неї є суперздібності?» Жаба відповідає таким звуком, який роблять діти, чий рот повен вмісту штанги. Тоді Омар жестами намагається пояснити це Брітт-Марі, наче Брітт-Марі повинна була би краще вловлювати хід його думок, на що можна сподіватися, тільки маючи дуже перебільшений оптимізм. Знаєте, чорт забирай, як в отих фільмах, коли в сліпих з'являються суперздібності, як у Шибайголови. Шибайголова – сліпий персонаж кіновсесвіту Марвел, який використовує свої інші, дуже загострені відчуття для боротьби зі злочинністю. Я не знайома з Шибайголовою, пояснює Брітт-Марі якомога люб'язніше, вважаючи цю розмову надзвичайно дурною. Банк прямує через паркувальний майданчик із палицею в руці, збоку і трохи позаду білого пса. Омар збуджено вказує на неї. Шибайголова, він супергерой, тільки сліпий. Зате в нього є супервідчуття. Як думаєте, в неї є? Вона зможе, типу, відчути, якщо пульнути м'ячем їй у голову, хоч вона його й не бачитиме. Вона не сліпа, у неї просто слабкий зір, каже Брітт-Марі. Омар, який уже давно не слухає Брітт-Марі, розвертається і каже: «Зроби це, жабо». Жаба, в якого саме перебуває м'яч, схоже, не думає, що це дуже гарна ідея. Тоді Омар вимовляє ті золоті слова, які мають магічну здатність моментально руйнувати самоконтроль будь-якої дитини в будь-якому куточку світу. У тебе кишка тонка це зробити?
Чесно кажучи, жаба був абсолютно впевнений, що ні за що не поцілить. Усі дивуються, що йому таки вдається. Банк, вочевидь, здивована найбільше. «Якого чорта?» – репетує вона. Спочатку діти завмирають із роззявленими ротами. Уявіть себе на їхньому місці. Потім Омар починає хихикати. За ним Вега. Розлючена аж іскри сипляться Банк, щодуху поривається до них, розрубуючи повітря своїм ціпком. Це було смішно? Негідники. Брітт-Марі прокашлюється і мало не простягає до неї руки. Будь ласка, Банк, він не хотів. Він, звичайно ж, у вас не цілився. Звісно, що ні. Безумовно, це була випадковість. Випадковість? Випадковість? А як же? Завиває Банк, невідомо на що натякаючи. Що значить не спеціально? Він же цілився, правда ж? Упевнено кричить Омар, ховаючись тим часом за Брітт-Марі. Подалі від ціпка. Справді? Питає жабу вражена Брітт-Марі. Хто це зробив? Верещить Банк, і все її обличчя пульсує, як одна товста вена, що виходить у неї з горла. Жаба ніби паралізований киває і заткує. Брітт-Марі збуджена зчіплює руки і не знає, куди себе подіти. Але ж це абсолютно чудово, випалює вона зрештою. Що це ви мелете, ви, стара карга? Рявкає Банк. У цей момент усе, що є розсудливо всередині Брітт-Марі, щосили намагається приборкати її ентузіазм. Та, схоже, це не дуже вдається, бо Брітт-Марі нахиляється вперед і пошепки щебече. Вони ж ніколи не поціляють туди, куди намагаються, розумієте? Це справді чудове свідчення прогресу. Банк витріщається на Брітт-Марі, принаймні здається, що витріщається. З цими сонцезахисними окулярами ніколи точно не знаєш. Брітт-Марі судомно ковтає, оговтуючись. Звісно, немає нічого чудового в тому, що він поцілив саме у вас. Звичайно ж, я не це мала на увазі. Але чудово, що він поцілив. Хоч у щось узагалі. Банк іде з паркувального майданчика, сиплячи навколо градом найбридкіших і таких чудернацьких слів, що Брітт-Марі зроду не чула. Брітт-Марі навіть уявити собі не могла, що можна так поєднати слова, що позначають геніталії, зі словами, що позначають інші частини людського тіла. Словесні новації такого рівня не траплялись їй навіть у кросвордах. Паркувальний майданчик огортає глибокодумна тиша. Її порушує голос, вочевидь, незнайомки. А я що казала? Лимон. У дупі. Вона сидить у дверях піцерії, усміхаючись у бік Банк. Брітт-Марі обтрушує спідницю.
Не скажу, що ви помиляєтесь, навіть не подумаю. Але насправді мені здається, що в цьому випадку проблемою банк є не лимон у дупі, а футбольний м'яч у голові. Усі сміються. Брітт-Марі на це не сердиться. Це нове для неї відчуття. Хлопчик у спортивній куртці з написом «Хокей» виходить із піцерії, тримаючи в руках коробку з піцею. Йому не вдається приховати свою цікавість до цього футбольного тренування. Усвідомивши свою помилку, він намагається швиденько піти, але Вега вже його помітила. «Що це ти тут робиш?» – гукає вона. «Купую піцу», – винувато каже хлопчик у спортивній куртці. «У вас там у місті своєї піци немає, чи що?» Хлопчик дивиться на свою коробку з піцею. «Мені подобається тутешня піца». Вега стискає кулаки, але більше нічого не каже. Хлопчик протискується повз незнайомку у дверях і біжить до дороги. Далі метрів за сто на дорозі стоїть Б М В з увімкненим двигуном. Незнайомка повертається до Веги з гримасою. Він не його батько. Батько може бути свинею, а дитина може бути гарною. Кому, як не тобі, це знати. У Веги такий вигляд, ніби ці слова зачепили її заживе. Вона розвертається і б'є по м'ячу з такою силою, що він перелітає через паркан і щезає в темряві. Незнайомка під'їжджає на кілька метрів ближче до Брітт-Марі, киває на піцерію. «Зайдімо, у мене дещо для вас є». На цей час жаба вибив у міст усіх воріт, а Вега завела із Самі голосну суперечку, з якою Брітт-Марі змогла розібрати щось про психо і про винен гроші, через що вона доходить висновку, що тренування закінчене. Вона не знає, чи треба їй робити щось особливе, наприклад, свистіти у свисток аби що, і вирішує не робити нічого. Передусім через те, що в неї немає свистка. У піцерії незнайомка посуває до неї по прилавку жменю грошей. І папірець. Ось, це решта, а це чек. Гм. Вона вказує на підлогу біля дверей, куди Брітт-Марі поклала гроші минулого вечора. Наступного разу ви можете, як би це сказати, зайти, усміхається незнайомка. Коли Брітт-Марі явно не знає, що сказати, вона додає: ви залишили забагато грошей за цигарки. Брітт-Марі, ви, як би це сказати, або у вас проблеми з математикою, або ви дуже щедра. Гм. Я думаю, Брітт-Марі щедра. Гм. Не те, що той Фредрік, наприклад. Воно таке гидке й скупе, що за лайном своїм плаче, як посидить на горщику.
Вона весело киває, Брітт-Марі часто-часто каже «ха», акуратно складає чек і ховає його в сумку. Бере решту і зсипає її у вазочку для чайових. Незнайомка перекочується на візку, півоберта вперед, півоберта назад. Було гарно, знаєте, було гарно, коли ви поприбирали. Дякую, говорить вона. У мене не було наміру заховати ваші речі так, щоб ви не могли їх знайти, буркає Брітт-Марі кудись собі в сумку. Незнайомка чухає підборіддя. Столове приладдя? Гм. Виделка, ніж, ложка? У такому порядку. Я можу, як би це сказати, звикнути до цього. Брітт-Марі втягує щоки, йде до дверей. Уже дійшовши до порогу, вона зупиняється, збирається з духом і каже: Я хотіла б вам повідомити, що наразі немає необхідності терміново ремонтувати мою машину. Незнайомка визирає з дверей на дітей на футбольному майданчику. Киває. Брітт-Марі теж киває. Вперше за стільки років, що Брітт-Марі вже й згадати не може. У неї з'явилася подруга. Діти поскидали брудні футболки і звалили їх на купу в центрі відпочинку, хоча Брітт-Марі й не пропонувала їх випрати. На паркувальному майданчику вже немає ні душі, коли Брітт-Марі пере й сушить футболки, а потім складає їх акуратним стосиком, приготувавши для завтрашнього тренування. Борг спорожнів, і тільки на автобусній зупинці на дорозі стовбичить самотній силует. Брітт-Марі навіть не знала, що тут є автобусна зупинка, поки не побачила, що хтось там чекає у світлі вуличного ліхтаря. Вона не впізнає пірата, аж поки до нього не лишається кілька метрів. Його руде волосся скуйовджене й брудне. Він стоїть непорушно, наче намагається не помічати, що вона тут. Здоровий глузд підказує Брітт-Марі йти собі далі, та натомість вона каже: «Мені чомусь здавалося, що ти живеш у боргу». Пірат міцно тримає листа, якого Брітт-Марі дала йому ще на початку тренування. Тут сказано, що має бути підпис обох батьків, тому мені треба поїхати до батька, щоб він це підписав. Брітт-Марі киває. Ха, що ж, тоді гарного вечора, каже вона і рушає в темряву. А ви не хочете поїхати зі мною? Гукає він їй услід. Брітт-Марі обертається з таким виглядом, наче він з глузду з'їхав. Папірець в його руці мокрий від поту. Я, це, я подумав, що для мене буде краще, якщо ви там будете, видушує він.
Ясно, що це повне божевілля. Брітт-Марі повторює йому це всю дорогу, поки вони їдуть автобусом. А це займає майже годину. І різко закінчується перед величезним білим будинком. Брітт-Марі так сильно стискає в руках свою сумку, що їй аж пальці судомить. Хай там як, а вона таки культурна людина і живе нормальним життям. А культурні люди, які живуть нормальним життям, уже точно не мають звички відвідувати в'язниці.